Висадка капусти у відкритий ґрунт. 29 березня. Три ряди, дві капельні стрічки. Між рослинами 35. Ось так 25. Між капельними стрічками 40. На один балаганчик получається три рядки. Дуга, ось арматура, діаметр 5 через 1 метр. Довжина арматури метр 50. Довжина плівки метр 50. 40 мікрон, ні, 30 мікрон ми взяли, ширина метр 50. Така схема більш економічно вигідніша, коли три ряди, ніж два. Економиться капля, по-перше, не три каплі, дві. Економиться плівка, дуги та площа. В два ряди рання капуста не подобається посадити. Ось так тут висадили. Ще не висадили, це ще досаджуємо. 150 тисяч рослин капусти. Ось так виглядає поле. Земля була сфрезерована, культиватор був, внесли добриво 11, 11, 21. Промочуємо землю та робимо посадку.